Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про полин звичайний. Полин звичайний – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Від кореня зазвичай відростає кілька стебел. Стебла прямі, високі, ребристі, доверху розгалужені. За темний колір стебла в народі полин звичайний ще називають чорнобиль. Листочки перисті. Більші листки двояко перисто розсічені, а менші різно розсічені. Зверху листки темно-зелені, голі, а знизу білоповстисті, сіруваті. Полин звичайний має цікаве пристосування до зменшення випаровування води. Опівдні, коли сонце припікає дуже сильно, його листочки повертаються до сонця нижнім боком, який має повстисте опушення та добре відбиває надмірне світло. Коренева система стрижнева. Головний корінь може проникати вглиб до вісімдесяти сантиметрів і дуже галузиться. Восени біля основи стебла полина звичайного закладаються бруньки, а від кореневої шийки розвивається велика кількість кореневищ, верхівки яких виходять на поверхню, вкорінюються та дають початок новим рослинам. Тому полин звичайний дуже швидко розростається. Підрізування надземних стебел лише стимулює масове утворення бічних пагонів з пазушних бруньок. Приживаються не тільки кореневища та їх частки, але й молоді підрізані пагони, якщо вони потрапляють у вологу землю. Цвіте полин звичайний з червня по серпень. Усі квіти дрібні, трубчасті, зібрані у дрібні суцвіття кошики. Кошики зібрані у довгі волотовидні суцвіття червонуватого кольору. Плід у полину звичайного – дрібна чубата сім'янка, яка легко розноситься вітром. Одна рослина полину звичайного може утворювати від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч сім'янок, які добре проростають з поверхні ґрунту або з незначної глибини двох-трьох сантиметрів. Але окремі великі рослини полину звичайного можуть утворювати більше як два мільярди сім'янок. Розмножується полин звичайний і насінням, і вегетативно. У посівах, на полях та городах стає злісним бур'яном. Трава полина звичайного містить ефірну олію, у складі якої є цинеол, туйон та борнеол. У листях велика кількість аскорбінової кислоти та каротину. Корені також містять ефірну олію, а також інулін, цукор, слиз, жирну олію, смоли та дубильні речовини. Препарати полину звичайного використовуються лише у народній медицині як знеболюючий, заспокійливий, протисудомний та глистогінний засіб.
Препарати трави полину звичайного використовують для поліпшення апетиту у дітей, для кращого травлення у літніх людей, при каменях у нирках та сечовому міхурі. Купання у відварі трави рекомендують при ревматичних болях. Препарати кореня полину звичайного рекомендують при спазматичних болях в шлунку, при кишечних кольках. Відварені на білому вині корені полину звичайного з додаванням меду п'ють при туберкульозі легень. Корінь і трава полину звичайного входить до складу зборів, які використовуються при тиреотоксикозі, при бронхіті, при каменях у жовчному міхурі та деяких захворюваннях нирок. Полин звичайний має протипухлинну дію та входить до складу збору здренка. Протипоказано вживати препарати полину звичайного під час вагітності, місячних, при годуванні немовлят, а також при гострому катарі шлунка чи кишечника та при апендиксі. Полин звичайний не тільки лікарська рослина і бур'ян, це також харчова, кормова, ефіроолійна, інсектицидна та медоносна рослина. Полин звичайний має гіркувато-пряний смак та ароматний і своєрідний запах. Його квіти використовують як пряну приправу до м'ясних страв та напоїв. З трави полину звичайного отримують полиневу олію, яка високо цінується у парфюмерії та медицині. Молоді пагони та листки охоче поїдають свійські тварини, зокрема кролі, коні, велика і дрібна рогата худоба. На відміну від полину гіркого, полин звичайний не надає гіркого смаку молоку. А ще полин звичайний – гарна інсектицидна рослина. Якщо у багаття кидати свіжезірвані пагони з листям полину, такий дим віджене від багаття не тільки комарів та москітів, але й бліх та інших дрібних комах. Якщо ви відпочиваєте ввечері на лоні природи, повісьте у наметі кілька гілочок полину, і комарі вночі вам не докучатимуть. Полин звичайний – це гарний медонос. Його квіти гарно відвідуються бджолами у ранкові години до одинадцятої ранку, коли на квітах ще добре тримається волога роса. Бджоли беруть не тільки нектар, але й пилок світлувато-жовтого або сірувато-жовтого кольору. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.